Хочу сьогодні приготувати такий швиденький супчик з фасолі. Спочатку відварюю курицю, перший відвар зливаю, потім курицю, кастрюлю все добре заново промиваю і варю до готовності курки. Це вже другий відвар. Перший відвар я злила, все промила. Добавляю 2 гвоздички, лаврушку, перець горошком. Довожу до кипіння, при потребі збираю піну, зменшую вогонь і варю до готовності куриці. Поки куриця вариться, я приготую засмажку. Тут у мене кмин. Трошки треба кмин обсмажити. Добавляю морковку, цибулю, все разом. Обсмажую на середньому вогні приблизно 2-3 хвилинки до м'якості. Пройшло 2 хвилини. Зараз додаю трошки приправу до супів, червону паприку. Обсмажую пів хвилинки і засмажка моя готова. Поки куриця готується, засмажка готова. А тим часом я відварю картоплю до півготовності. Картопля майже відварена на півготовності. Зараз додаю ось таку пасулечку. Пасулька в томаті, акуратненько так все зливаю, додаю. Перемішую, варю до готовності картоплі. Доливати рідину я буду курячим бульйоном. Ось такий супчик у мене буде легесенький, швиденький, легенький. Картопля майже-майже готова. Добавляю засмажку. І хай ще вариться разом приблизно 5-7 хвилин. Але це іще не кінець, тому дивіться відео до кінця.
Добавляю 1 столову ложку соєвий соус. Після того, як ви додали засмажку, можна в той момент вже починати додавати спеції. У мене тільки буде сіль за смаком і трошки чорний молотий перчик. Можете додати ще якісь спеції за своїм смаком. Я більше нічого не додаю, тільки сіль і чорний перчик. Так як у мене тут присутня консервована пасулька, вона трошки віддає такий солодковатий смак. Щоб не було дуже солодко, можете додати 1 столову ложку ось такого лимонного концентрату або 1 чайну ложку натурального лимонного соку. І воно тоді збалансує, і не буде кисле, і не буде дуже відчутно солодкого. Пробуємо на сіль, на перчик. Але це ще не кінець. Курочка вариться ще трошки і буде все готово. Доливаю уже рідину, сам відвар від куриці, щоб воно було насичено смаком бульйону. Поки курицю виймала, всі ноги повідлітали, але залишаю до повного охолодження, щоб можна було легко відділити м'ясо від кістки. Добавляю м'ясо, довожу до кипіння, виключаю плиту. І ось такий легесенький, смачний виходить супчик. Добавляйте будь-яку зелень за своїм смаком. Пасулька із засмажкою. Дуже смачно. Раджу додати вам кмин, тому що кмин віддасть дійсно такий приємний, легкий свій присмак. Ось так виглядає простий супчик з пасульки із засмажкою. Просто легко, доступно.
Супчик на обід готовий. Смачненький, простенький. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Рекомендую. Дійсно, супчик смачний. І найголовніше, що дійсно готується дуже швидко. На раз-два. І обід уже готовий. Супчик треба їсти.